Музей, який украли. Музей Голодомору. За гроші, що вкрали на цьому музеї, можна пів Африки викормити. Бачите, які машини звідти виїжджають. Там одні мільйонери. Я не знаю, скільки там мільярдів вкрали і продовжують красти до цих пір. Кожних два, та які в рік по два, по три рази я приходжу сюди. Багато років воно будується, будується і будується. І наживають морди, наживають, наживають. Рила ростуть, ростуть, ростуть. Люди видихають, помирають, а голодомор будують. Оце пам'ятник справжньому голодомору. Це, оце от і є справжній голодомор. Це людей, під людей забирають, з-під українців крадуть. Це ваш голод, ваші хвороби, ваше нещастя. От. І на цьому паразитує всяка шобла, таке як Зеленський і його Коломойщина шобла. Не хочеться мені туди йти, мені вже огидно туди ходити, я вам скажу. Я вже скільки років туди ходжу, п'ять років не менше. А воно нічого робиться і робиться і робиться. Крадеться, крадеться і крадеться. Продовження, як гівно будують. Ну як, який город, таке гівно. Я вам чесно кажу, ну не знаю. Ну це жах отак будувати, ви що? Нове вже валиться. Бачите як? <laughs> Таких чудес, слухайте, це тільки в дурної такої країні, як Україна, можна побачити.